Друге життя для ялинки. Вінничанам традиційно пропонують відправити новорічну зелену красуню на переробку. Зазвичай після зимових свят містяни не знають, куди подіти куплене деревце, яке вже стало неактуальним. Про це подбає підприємство «Ековін». Працівники сміттєсортувальної станції радять не викидати ялинку в смітник, а залишити її на контейнерному майданчику. Звідти комунальники вивезуть її абсолютно безкоштовно. Про наявність непотрібних дерев «ЕкоВіну» повідомлять працівники управляючих компаній і голови О С Б Б. Крім того, можна здати використану хвою і на самому підприємстві, яке знаходиться за адресою Сабарівське шосе, сім.
Я навіть раджу всім відправляти використану ялинку на переробку.
Так, я знаю, що вона піде на корм для тварин, от тому це гарна ініціатива. От я вирішив до цього долучитися.
Мені подобається, що, ем, ну, мабуть, вони йдуть на переробку і, і таким чином і приносять не тільки людям святковий настрій, а й ще позитивні моменти, такі як е, їжа для тварин чи е, допомога підприємствам. Особливо, наприклад, в наш час, коли ми бачимо така енергетична проблема з ресурсами, то це якась певна допомога. Вважаю, що, що це гарна справа.
Там, як розумію, з- з- збирають їх біля, ну, де сміття збирають, там їх на купу складають, потім приїжджає машина, розбирає. Надіюсь. Не просто викинути, а щоб пішло на користь.